Всім привіт! Пропонуємо вам лот уцінку. Це кеди снікерси від німецького бренду бам. Уцінка через забруднення, отримане під час транспортування. У лоті десять пар. Модель універсальна, вона підходить як хлопцям, так і дівчатам. Розміри три пари тридцять шостого, дві тридцять сьомого, три сорок першого та дві сорок другого. Модель з екошкіри. Вона дуже м'яка всередині, дуже гарно виглядає на ніжці. Її треба трошки зачистити, і вона буде в ідеальному стані. Лот коштує тисяча дев'ятсот тридцять гривень, вартість однієї пари сто дев'яносто три гривні. Замовити лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу!